Сьогодні у нашій лікарні, у нашому закладі, Полонській багатопрофільній міській лікарні імені Наталії Савелівни Говорун, дуже важлива і корисна подія. До нас завітали наші колеги, лікарі із центру «Мати і дитина», місто Житомир. Вони приїхали до нас провести прийом пацієнтів нашої громади, надати їм кваліфіковану допомогу, провести їм консультування з питань репродуктології. Жінки, які мають проблеми з народженням дітей, звертаються до них з цими питаннями.
Доброго дня! Мене звати Трощенко Ганна Віталіївна. Я завідувач філії міста Житомир клініки «Мати та дитина». Зараз ми знаходимося на регіональному прийомі в місті Полонне Хмельницької області. Лікарі нашої клініки часто практикують такі виїзди по регіонам, коли потрібно лікарю жіночої консультації скерувати пацієнта до репродуктолога. Коли у пацієнта на протязі року в віці до 35 років наступає вагітність, або в віці після 35 років на протязі 6 місяців. Коли пацієнт планує планове оперативне втручання на яєчниках або після. Більшість пацієнтів, які були в нас на регіональному прийомі, потім приїжджають до нас до клініки і отримують вже повне обстеження і постановку діагнозу. Іноді потрібно допоміжні репродуктивні технології, іноді ми можемо допомогти і без них. Ефективність таких прийомів в нас до 50% і пацієнти отримують довгоочікувану дитину.